Засідання бюджетної комісії від 17 січня 2025 року. Присутні члени комісії в потрібному складі. На комісію виноситься три питання. Перше питання про внесення змін до бюджету Крупецької сільської ради територіальної громади на 25 рік. Код називати чи
Не треба.
Прийняття субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму 140 тисяч 900 гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйони 442 тисячі 800 гривень. Згідно додатком 1 до цього рішення.
Відповідно, пропонується, шановні члени комісії, прийняти субвенцію першу на інклюзію, так звану, це виплата заробітної плати працівникам, які займаються з дітками з особливими освітніми потребами, а також субвенцію для доплати, озвученою урядом і президентом України в розмірі поки що тисячі гривень кожному педагогічному працівникові наших закладів освіти. І з вересня пропозиція була 2000 гривень. Я думаю, що можливо буде окрема ще субвенція на даний момент. На даний момент тільки по тисячі гривень нашим освітнім працівникам. Це всі зміни, які стосуються бюджету 2025 року Крупецької ТГ громади. Прошу запитання.
Немає.
Прошу
Визначатися. Голосуємо.
Так, хто за проект рішення на розгляд сесії?
Проти? Утримався одноголосно.
Дякую. Наступне.
Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення від 20.12.24 номер 2813 про організацію харчування дітей в закладах загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2025 році. Так.
На наступній сторінці.
Затвердити з 1 січня 2025 року граничну вартість харчування учнів закладів загальної середньої освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на одну дитину за один день. Діти 6-11 років 40 гривень, 11-14 45 гривень, 14-18 років 50 гривень.
Всі інші пункти відповідно попереднього рішення є чинними. Вносимо ще зміни в цьому пункті, щоб дозволити нашим кухарям відповідно виконувати нормативи по харчуванню дітей наших до дошкільні були.
Заклади
Загальної середньої освіти. Прошу запитання.
Немає.
Немає питань на розгляд сесії.
Прошу визначатися, хто за відповідний проект рішення на розгляд сесії.
Визначатися, хто за,
Проти?
утримався, проти.
Одноголосно. Дякую, наступне.
Наступне про внесення змін до рішення від 20.12.24 номер 2812 про організацію харчування дітей в закладах дошкільної освіти Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області у 2025 році. Затвердити з 1 січня 2025 року граничну вартість харчування однієї дитини за один день перебування в закладі дошкільної освіти Крупецької сільської ради для дітей 4-6 років у розмірі 70 гривень, шляхом співфінансування 35 гривень батьківська плата, 35 гривень кошти місцевого бюджету. Для дітей 1-4 років розмір 60 гривень, шляхом співфінансування 30 гривень батьківська плата, 30 гривень кошти місцевого бюджету.
Аналогічну ситуацію, всі інші пункти відповідно попереднього рішення залишаються чинними. Вносити зміни лише в один пункт, доповнивши цифрами, словами гранична, граничними цифрами. Прошу запитання.
Голосуємо.
Прошу, народ, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії комісії? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Засідання комісії оголошую закритим.